Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, обстрілюють. Що роблять обстріли Покровського напрямку наших військових. Да, тут дуже сильні обстріли, дуже сильно. І в них от агресія, руйнація, агресія, оці атаки для них, вони завершуються поразкою. У них немає результату. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровського напрямку? Тягнуть час, ведуть пропаганду якусь розповідати. Розповідають про якісь перемоги, здобутки, брехні багато. Їм головний процес, щоб цей Покровський напрямок тривав безперервно, щоб не завершувались атаки, битви. Це вони спасають себе, рашисти. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів Путіна, тих, хто стоїть за Путіним, у рашистів щодо Покровського, які плани? Вони намагаються якусь підтримку туди вони направлять, але цього буде мало. Мало. Мало людей чи живої сили, мало. Зброї мало. Всіх військових оцих рашистів на Покровському напрямку буде вбито. Вони не зможуть продовжувати свій наступ. І те, що планують, ну, вони от кажуть, тягніть час, зараз має прийти якась підтримка.
Зброя. У них нічого не вийде. Повністю буде знищена вся армія Росії, що й наступає на Покровськ. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, поверніть всі біль, сльози, страждання, смерті, весь негатив, всю агресію, що принесли рашисти Покровську, поверніть назад їм. Всі біль, сльози і страждання повертаю назад рашистам. Хай з ними все це станеться, буде так і так буде. Збираю весь негатив, одвертай. Вони намагаються ще дуже сильно залякати. Ці обстріли, це залякано, воно не має результату для них ніякого. Повертаю весь негатив назад. Прошу вищі сили захисту міцного для військових України на Покровському напрямку, для цивільних людей, українців. Захист міцний і вдень, і вночі. І весь негатив, що чинять росіяни, поверніть їм назад. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки назад. І кулі повертаю тому, хто запускає, хто дає наказ на наступ. Перекриваю, перекриваю. Хай їх знищить. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Уберіть всі перешкоди, більше нема жодної перешкоди у військових України, щоб знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Буде так і так буде. Да буде повністю знищена вся авіація Росії. Більше немає військової авіації, жодного аеродрому літака у рашистів нема. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!